Всім привіт! Ви на каналі Математика та хобі з Тетяною Зосім. І сьогодні я знову повертаюся до своїх роликів з математики, адже основною метою мого каналу є допомогти учням 9 класу готуватись до державної підсумкової атестації, а також учням інших класів готуватись до контрольних та самостійних робіт. В основному свій канал я створила для своїх учнів, але можуть продивлятися всі бажаючі, і я цьому буду дуже рада. Готуємося до контрольної роботи в 6 класі по темі порівняння, додавання та віднімання дробових чисел. Перше завдання. Скоротіть дроби 10 шістнадцятих та 21 35. Отже, виписуємо перший дріб 10 шістнадцятих. Використовуючи основну властивість дробу, даний дріб можна скоротити так. Тобто чисельник і знаменник дробу поділити на якесь одне й те саме число. Давайте подумаємо, на яке число ділиться чисельник та знаменник даного дробу. Зрозуміло, що чисельник та знаменник даного дробу парні числа, значить діляться на 2. Значить, ділимо на 2, можна ось тут так записати. Ділимо на 2, значить 10 ділимо на 2 буде 5, 16 ділимо на 2 буде 8. 5 восьмих – це нескоротний дріб, тому це буде кінцевий результат. Випишемо інший дріб 21 35. Також, використовуючи основну властивість дробу, чисельник і знаменник даного дробу можна ділити або множити на одне й те саме число. Давайте уважно подивимося на цей дріб та подумаємо, на яке число ділиться чисельник і знаменник даного дробу. Зрозуміло, згадуючи таблицю множення, ми знаємо, що 21 та 35 діляться на число 7. Тобто 21 ділимо на 7 у нас буде 3, а 35 ділимо на 7 буде 5. Слідуюче завдання. Порівняйте дроби 5 восьмих і 13 шістнадцятих.
Ми вміємо порівнювати дроби з однаковими знаменниками. В даному завданні треба порівняти дроби з різними знаменниками. Тому, щоб їх порівняти, спочатку треба їх звести до спільного знаменника. Давайте уважно подивимося, до якого спільного знаменника можна звести ці дроби. Тобто тут знаменники 8 і 16. Тобто нам треба звести до такого числа, яке ділиться і на 16, і на 8. Найменшим таким числом це буде число 16, адже 16 ділиться саме на себе, а також 16 ділиться на 8. 13 шістнадцятих до знаменника 16 нам не потрібно зводити, а 5 восьмих ми зведемо до знаменника 16. Отже, запишемо 5 восьмих дорівнює. Щоб звести цей дріб до знаменника 16, треба 8 помножити на 2. Використовуючи основну властивість дробу, що чисельник та знаменник дробу можна множити або ділити на одне й те саме число, значить, якщо ми множимо на 2 знаменник, то на 2 множимо і чисельник. Множимо усно. 5 множимо на 2 буде 10. І ми вже помножили 8 на 2, це буде 16. Отже, ми отримали 10 шістнадцятих. Отже, замість дробу 5 восьмих пишемо 10 шістнадцятих, порівнюємо з дробом 13 шістнадцятих. Щоб порівняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно порівняти їх чисельники. 10 менше за 13, отже 10 шістнадцятих менше за 13 шістнадцятих. Цей знак переносимо у нашу умову. Тобто ми букву І не пишемо, а пропускаємо. Це буква І стоїть у завданні. Розглянемо друге завдання. Потрібно порівняти 5 дванадцятих і 7 восьмих. Щоб порівняти дані дроби, треба також їх звести до спільного знаменника. Знаменники в даних дробах 12 і 8. Давайте подумаємо, до якого спільного знаменника нам потрібно звести ці дроби. Тобто, яке число ділиться і на 12, і на 8. Таких чисел можна підібрати багато, але ви повинні знайти найменший спільний знаменник. Найменшим таким числом у нас буде число 24. Отже, щоб отримати з числа 12 24, треба 12 помножити на 2. Отже, 2 буде додатковим множником. Щоб отримати з числа 8 число 24, треба число 8 помножити на 3. Отже, використовуючи основну властивість дробу, яка полягає в тому, що чисельник та знаменник дробу можна множити або ділити на одне й те саме число, в даному випадку ми будемо множити, перетворимо дріб 5 дванадцятих у дріб зі знаменником 24. Отже, ми отримали 24 множенням числа 12 на 2. Отже, і чисельник 5 треба теж помножити на 2. 5 множимо на 2 буде 10. Перетворимо дріб 7 восьмих у дріб зі знаменником 24. Щоб отримати знаменник 24, нам потрібно помножити чисельник та знаменник на 3. 8 множимо на 3 отримали 24, і 7 множимо на 3 отримуємо 21. Отже, замість дробу 5 дванадцятих пишемо 10 24. Замість дробу 7 восьмих пишемо 21 24. Щоб порівняти дроби з однаковими знаменниками, порівнюємо їхні чисельники. 10 менше за 21. Отже, 10 24 теж буде менше за 21 24. Ставимо знак менше. І сюди переносимо знак менше. Продивляючись фрагмент пояснення даного прикладу, я помітила, що камера була направлена так, що нічого не видно. Тому ось уважно подивіться на розв'язання цього прикладу. Тобто даний приклад потрібно розв'язати аналогічно першому. Третє завдання в контрольній роботі буде на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Тобто тут будуть розглянуті різні випадки. Давайте розглянемо один із перших прикладів цього завдання. Знайти суму таких дробів 3 сьомих додати 7 восьмих. Ми бачимо, що в даному випадку дроби з різними знаменниками. Ми вміємо додавати дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з різними знаменниками, спочатку потрібно їх звести до спільного знаменника. Тобто знаходимо спільний знаменник, тобто число, яке ділиться і на 7, і на 8. Звичайно, що це буде число 56. Щоб отримати із числа 7 56, треба 7 помножити на 8. А щоб отримати зі знаменнику 8 число 56, треба 8 помножити на 7. Отже, додатковим множником до першого дробу буде 8, а до другого дробу буде 7. Тепер у нас тут знаменник уже буде 56, бо ми вже його визначили. А тепер, щоб отримати з дробу 3 сьомих дріб зі знаменником 56, треба і чисельник, і знаменник помножити на ось цей додатковий множник, тобто на 8. Тобто 3 множимо на 8 буде 24. Ну і 8 помножити на 7 ми вже помножили, буде 56. Аналогічно. 7 на 7 – 49, 56.
Дорівнює. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, додаємо їх чисельники. 24 додати 49. Додаємо. Будемо мати 4 додати 9 буде 13, 3 пишемо, 1 пам'ятаємо, 4 додати 2 буде 6, де ще 1 73 56. Ми бачимо, що в нас вийшов неправильний дріб. Так відповідь ми залишати не можемо, а повинні перетворити в мішане число. 73 ділимо на 56. Буде по одному, тобто це буде 1 ціла, 1 ціла 17 56. Трохи камера з'їжджає, тому що я дивлюсь у зошит, а не бачу, що тут знімається. Розглянемо наступний типовий приклад на додавання дробів з різними знаменниками. 2,3 додати 1,7. Тут також потрібно звести до спільного знаменника. Визначаємо спільний знаменник, тобто таке число, яке ділиться і на 8, і на 10. Бажано взяти найменше число, яке ділиться і на 8, і на 10. Ну, якщо ви візьмете, наприклад, число 80, то потім в кінці вам потрібно буде скоротити цей дріб. Але тут є менший знаменник, який ділиться і на 8, і на 10, тобто число 40. 40 ділиться на 8 і 40 ділиться на 10. Щоб отримати з числа 8 40, нам його треба помножити на 5. Щоб отримати з числа 10 40, потрібно домножити на 4. Таким чином, ми на 5 повинні домножити не тільки 8, а й чисельник, тобто 3 множимо теж на 5. І за основною властивістю дробу також ми на 4 множимо і чисельник, і знаменник. Цілу частинку залишаємо без зміни, 2 цілих. Отримаємо 15 сорокових. Тобто 3 множимо на 5 і 8 множимо на 5. Аналогічно 1,28. Цілу частинку додаємо до цілої, буде 3 цілих. 15 додати 28, усно додаємо. Не обов'язково ось так розписувати, можна усно додати зразу. Значить, 5 додати 8 – 13, 1 пам'ятаємо, і в нас буде 43 сорокових. Давайте уважно подивимося на ось цю відповідь. 43 сорокових – це теж неправильний дріб, і ми не повинні так залишати цю відповідь. Тому в такому випадку ми повинні також перетворити оце вмішане число. 43 ділимо на 40, значить беремо по одному, значить 1 ціла, да ще 3 цілих, у нас буде 4 цілих і остача 3 сорокових. Розглянемо наступний типовий приклад на дії з дробами. 5 відняти 3 четвертих. Ну, цей приклад для нас не новий, ми такі приклади робили у 5 класі, тому давайте пригадаємо, як робити такі приклади. У нас тут 5 – це ціле число, а 3 четвертих – дробове. Значить, ми вміємо віднімати від цілої цілу частину, від дробової дробову. Але тут у нас немає дробової частинки, так? Тому ми повинні десь її взяти. Значить, ми вміємо записувати одиничку у вигляді дробу. Тому цю одиничку ми позичимо з числа 5. Отримуємо 4 цілих, а цю одиничку розпишемо зі знаменником 4. Тобто 4 четвертих. Тобто чисельник і знаменник однакові, це буде в нас число 1. І тоді віднімаємо 3 четвертих. Значить, у нас тут 4 цілих, тут немає в нас цілих, так? Тому так і буде 4 цілих, а 4 відняти 3 у нас буде 1. Буде 4,1 четверта. Ну, давайте ще такий приклад візьмемо. Візьмемо 9, відняти 2 п'ятих. Знову ж таки, позичаємо одиничку, значить буде 8 цілих, а цю одиничку записуємо зі знаменником 5. Тобто, щоб чисельник і знаменник був однаковий. Оце у нас одиничка. 8 додати 1 буде 9, ось це 9. І віднімаємо 2 п'ятих. 8 відняти 0 так і буде 8, тому що в нас тут цілої частини немає. 5 відняти 2 буде 3. Знаменник залишаємо без зміни. Розглянемо наступний типовий приклад на віднімання дробових чисел. 7,11 відняти 2,17. Щоб відняти дані дроби один від одного, потрібно звести до спільного знаменника. Давайте визначимо, який спільний знаменник буде даних дробів. Тобто, яке число ділиться і на 30, і на 20. Очевидно, що це буде число 60. Якщо ви не можете усно визначити найменший спільний знаменник, то повертаємося до теми знаходження найменшого спільного кратного. Значить, щоб отримати з числа 30 число 60, ми повинні помножити 30 на 2. Щоб отримати з числа 20 число 60, ми повинні 20 помножити на 3. Отже, число 2 буде додатковим множником до першого дробу, число 3 буде додатковим множником до другого дробу. Перетворюємо 7 цілих, залишаємо цілу частинку без зміни. Тут уже буде знаменник 60.
11 множимо на 2 буде 22. Значить, ми дріб 7,11 перетворили в дріб 7,22. Тобто чисельник і знаменник даного дробу помножили на 2. Аналогічно. Те саме робимо з другим дробом. Тобто множимо чисельник і знаменник, але вже на 3. 17 множимо на 3 буде 51. Тепер не спішимо віднімати цілу частинку від цілої, адже ми бачимо, що чисельник зменшуваного менший за чисельник від'ємника. Що ми робимо в таких випадках? Ми не можемо від 22 відняти 51. Тобто від цілої частинки позичаємо одиничку. Отримаємо 6 цілих. Цю одиничку ми записуємо зі знаменником 60. Тобто ми вже тільки що розглядали, це буде 60 шістдесятих. Оце ми записали цю одиничку. І до цієї одинички ми додамо 22 шістдесятих. Тому оцю одиничку ми додаємо до даної дробової частинки. Ну, тут пишемо без зміни. 2,51 шістдесята дорівнює. Отримаємо такий дріб. 60 додати 22 у нас буде 82 шістдесятих. Отже, буде 6,82 відняти 2,51. Тепер ми легко можемо відняти цілу від цілої, тобто буде 4 цілих, знаменник буде без зміни 60, а 82 відняти 51 у нас буде 31. Значить, у нас буде 4,31. Щоб ви самостійно спробували свої сили, пропоную вам розв'язати подібні завдання, які ми щойно розглянули. Подивіться уважно на ці умови, я думаю, вам видно. Ось перших три завдання. Поставте відео на паузу та перепишіть ці завдання. Ось четверте та п'яте завдання. І шосте завдання. Я вже не буду озвучувати, щоб не витрачати зайвий час. Підписуйтесь на мій канал та дізнавайтесь першими про нові відеоуроки на моєму каналі. Поширюйте відео в соцмережах, діліться зі своїми друзями, адже я дуже старалася саме для вас. З вами була Тетяна Зосім. До зустрічі в наступних відеоуроках.